Подяки за підтримку ЗСУ. У Коломийській районній військовій адміністрації нагородили відзнаками колективи, підприємців та родини, які активно підтримують наших військових, передають автівки, дрони, амуніцію та допомагають фінансово. Нагороди вручили представник 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олександр Короткий, очільник військової адміністрації Любомир Глушков та керівник фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Олександр Тарасюк.
Я хочу подякувати головам територіальних громад, нашим підприємцям, меценатам, волонтерам. Минулого року більше 150 мільйонів гривнів з бюджетів усіх рівнів від Коломийщини надійшло допомоги на підтримку Збройних сил України. Минулого року ми разом з вами, в тому числі тими, хто сьогодні присутній в цій залі, передали більше 125 автомобілів вантажних через наш військовий комісаріат офіційно для потреб наших військових частин.
Нова ініціатива придбання безпілотного авіаційного комплексу «Валькірія». Вона вже в процесі. Ми зробили вже певні кроки для того, що вона в найближчому часі буде в бригаді, буде виконувати своє завдання. Всім дякую за підтримку, всіх закликаю долучатися до цієї чудової ініціативи.
Приємно усвідомлювати, що поруч з нашим військовим колективом існує колектив Коломийської бригади, яка підставляє плече і робить це від щирого серця, від командування бригади, особового складу. Хочу вам подякувати.
Ви бачили результат нашої спільної з вами роботи, і попереду ще багато тих завдань, які нам треба виконати.